Є на Майдані намет білий, містечко медіа Майдану. Там Володимира зустріла, естета, душу бездоганну. Хотіла б дуже помилитись, що не його кати убили, але ніколи вже дивитись не буде він дніпровські схили. На жаль, його я мало знала, але достатньо мені було те зрозуміло, що впізнала добро вселенське, як здобула. Твоя душа літа між нами, я відчуваю твою душу. Боротися із ворогами бажаю гостро, а не мушу. Тебе ж ніколи не забудем. Ходив ти в вишиванці чорній, ми пам'ятати завжди будем твій погляд світлий й непокорний. Герої не вмирають!
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Дорогі брати.